Вночі на території тимчасово окупованого Криму українські воїни підбили малі десантні кораблі Чорноморського флоту Р Ф. Судна використовували рашисти для транспортування морських піхотинців. На Закарпатті викрили швейну фабрику, на якій виготовляли спортивний зимовий одяг для національної збірної Російської Федерації з лижного спорту. У підпільній майстерні для рашистів пошили щонайменше півсотні партій курток. Аби ніхто не здогадався, кому адресовано товар, швейні ділки заклеювали марлевим скотчем російську символіку на виготовленому одязі. Тепер швеї обшиватимуть у слідчих ізоляторах та колоніях тюремників. Їм загрожує десять років за ґратами.
Щоб приховати нелегальні поставки, їхній маршрут пролягав через одну з європейських країн, де знаходився власник закарпатської швейної фабрики. Ним виявився іноземець, який безпосередньо займався укладенням відповідних договорів із російськими замовниками, а також він організовував переправлення готової продукції до Російської Федерації.
п'ятнадцять років тюрми також отримав зрадник, який у перші дні повномасштабного вторгнення провів до околиць Києва понад сто двадцять одиниць окупантської техніки, танки, бронетранспортери та самохідні артилерійські установки. За вказівкою російських спецслужб чоловік збирав дані про дислокацію та наявне озброєння сил оборони на території Київської області. Зловмисник забезпечував навігацією військові колони агресора, аби вони дісталися столиці найкоротшими шляхами. Масштабна пожежа неподалік столиці Рашистану. Палає одне із підприємств у Ленінському окрузі Підмосков'я. Зайнялося понад дві тисячі квадратних метрів. Росіяни ж, які це все знімали на відео, губляться у здогадках і не тямлять, що це таке коїться.
Вообще не понимаю, что это такое. То ли это пожар, то ли это смерч, потому что огромнейшее облако растянулось вообще тут на весь Ленинский городской округ.
Стовп чорного диму здіймався і в російській Бурятії. Там на площі півтисячі квадратних метрів палав гірничо-збагачувальний комбінат. В Україні презентували новий безпілотник «Лелека Л Р». З безпекових міркувань цей Б П Л А виготовляють у Чехії. Відтак це спільне українсько-чеське виробництво. «Лелека Л Р» може здійматися на висоту двох тисяч метрів зі швидкістю сто кілометрів на годину. Час польоту – чотири години. Пішов по гриби, а натрапив на довжелезну ракету. На Київщині чоловік приголомшений знахідкою.
А тут ракета. Беу! Виросла.
Ось так виглядає пункт пропуску Краківець-Корчова на в'їзд в Україну. Там простоює півтисячі вантажівок. Якщо легковики, автобуси, транспорт з гуманітарною допомогою та пальним пропускають у звичайному режимі, то фурам зась. Нагадаємо, протягом усього тижня страйкують польські перевізники, а відтак блокують рух на трьох пунктах пропуску. Поляки вимагають скасувати так званий транспортний безвіз для українських перевізників. Неподалік відомої станції «Академік Вернадський» чекають на поповнення. Місцеві пінгвіни відклали перші яйця. Їх нарахували щонайменше одинадцять. Згодом, кажуть полярники, білих овалів життя буде декілька сотень.